Нещодавно у Кіровограді підвели підсумки першого етапу всеукраїнського конкурсу «Кращий слоган з охорони праці» серед учнів професійно-технічних та студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Не залишилася без перемоги і Олександрія. Так, друге місце зайняла Горлова Катерина, студентка Олександрійського політехнічного коледжу. Як зізнаються викладачі закладу, такі перемоги у них не рідкість.
Річ у тім, що ми намагаємося не просто максимально розвивати здібності наших студентів, а намагаємося побачити ту межу, до якої ці здібності можна довести. Якщо ця межа лежить за межами програми, навчальної програми коледжу, тобто вона виходить за рамки коледжу, в такому разі ми намагаємося стимулювати роботу студентів для участі у різноманітних конкурсах.
Студенти коледжу щороку здобувають перші місця у різноманітних конкурсах. Так, минулого року троє студентів політеху привезли друге місце з республіканської олімпіади з програмування. А навесні команда коледжу посіла перше місце на конкурсі мультимедійних презентацій. Ось і Катерина Горлова, яка цьогоріч закінчує четвертий курс, не підвела рідний навчальний заклад.
Всі 4 роки вона добре навчалася, сумлінно ставилась до своїх студентських обов'язків. Ну от, на четвертому курсі їй випала нагода взяти участь у конкурсі з охорони праці. І вона отримала перемогу на цьому конкурсі.
Як зізнається переможниця, над ідеєю слогану довелося серйозно попрацювати. І хоча у конкурсі брала участь уся група дівчини, пощастило саме Катерині Горловій з її слоганом «Что бы с тобой ни случилась беда, помни законы охраны труда. Охрана труда нужна и важна, где ее нет, наступает беда».
У нас був екзамен з охорони праці, і ми довго готувалися, і це як було поштовхом для того, щоб написати слоган.
Катерина – дівчина творча, у школі займалася танцями і музикою, тож на досягнутому студентка зупинятися не збирається.